Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 21 квітня. Свою роботу розпочинаємо із комунального підприємства «Лубниводоканал», із об'єкта критичної інфраструктури. Ми знаходимося на водозаборі номер 1. Тут якраз ведуться роботи по відновленню пошкодженого водоводу. І в той же час приїхали подивитися на генератори, які прийшли від нашого партнера, від фонду «Говерла». До нас надійшли три генератори різної потужності: 60 кВт, 110 кВт і 110 кВт. Завдяки цим генераторам, сподіваюся, що буде забезпечено якраз в період відключення електроенергії подачу води з усіх трьох водозаборів на місто Лубни. В тому році, 2022-му, <clears throat> місто і фонд «Говерла» підтримали значно і фінансово, і матеріально КП «Лубниводоканал». І бачите, як і в цьому році продовжується наша спільна робота. Разом зі мною головний енергетик і головний інженер КП «Лубниводоканал» В'ячеслав Іванович і Євгеній Володимирович. В'ячеслав Іванович, як енергетик, скажіть, будь ласка, от яка підтримка для КП «Водоканал» від тих обладнання, яке було поставлено останній час для вашого підприємства?
З підтримкою міської ради та фонду «Говерла» встановлено генератори на дві каналізаційно-насосні станції та на очисні споруди, завдяки чому в критичний енергетичний період зараз відбувається відкачка зливних вод із даних об'єктів. Тобто місто, наполовину на критичні об'єкти забезпечення водовідведенням. На даний час ми отримали генератори, якими буде наразі довгочасового відключення, забезпечені три водозабори, в аварійній схемі, тобто вони не будуть працювати круглодобово, але можемо працювати на підбор 6 годин, 6 годин на подачу води в місто. Тобто місто може забезпечене бути питною водою.
Ми працюємо вже і по інших напрямках, крім генераторів. Знаю, що була встановлена автоматизована система управління на підприємстві, а також у нас йде до початку робіт наш проект по НЕФКО.
Вже завезено всі станції автоматичного управління на перший підйом, це іменно свердловини і насосні агрегати на них частково. І частково насосні агрегати на другий підйом, це наші водозабори, водозабірні майданчики. По автоматизованій системі управління по другому водозабору у нас чи по другому підйому ще немає, поки не завезено. На першому водозаборі у нас встановлена із допомогою міської ради, закуплена і встановлена нова теж станція автоматичного управління.
Установлена автоматизована система управління. Щоб ви розуміли, що Її вартість десь близько 1 мільйона 400 тисяч гривень. А от що вона дає для підприємства і для мережі, зараз якраз головний інженер і розповість.
Станція автоматичного управління дає те, що найменше втручається людський фактор сюди, вона вся автоматично сама тримає тиск в мережі, проводить плавні пуски і зупинки, аварійні так само зупинки проводить, зберігає і насосне обладнання, і себе при аварійних ситуаціях по мережах електрообленерго. І вона цілодобово тримає повністю там тиск в мережі.
Я доповню головного інженера. Ви бачили, якої потужності електродвигуни встановлені, наприклад, на першому водозаборі. І от система автоматизації якраз і дає можливість ефективно використовувати потужності насосів та економити електроенергію. Продовжу надавати інформацію за останній тиждень. На жаль, є втрати у нас у Збройних силах України. А-7313. Учора, 20 квітня, в селі Літвяки ми попрощалися із Баїстим Романом, який загинув, захищаючи нашу рідну землю. Сьогодні в селі Михнівці буде встановлена меморіальна дошка на школі для військовослужбовця, нашого захисника Євгена Марченка. А завтра, 22 квітня, у селі Мацківці В'ячеславу Перевозчикову. Слава героям! Хлопці загинули, захищаючи нас з вами. Продовжуємо підтримати Збройні сили. Порахував, що лише за останні 3 місяці, лише на запасні частини для А-7313 нам було направлено суму коштів в межах до 800 тисяч гривень. Підтримуємо вимушено переміщених осіб. Як ви бачили, протягом 3 днів біля Київської Русі передавалися і матеріали, і продуктові набори для того, щоб підтримати людей у цій критичній ситуації. З інших питань, поки що підтоплення нашого міста і громаді не загрожує. Рівень води в річці Сули 3,70. Коли, мабуть, виникає ситуація проблемна, коли доходить до 4,60. Так що поки що все нормально. На жаль, в зв'язку з такою несприятливою погодною умовою ми не маємо можливості максимально потужно розпочати роботи в агропромисловому комплексі. Ідуть дощі, і аграрії на сьогоднішній день просто вибирають світлі плями.
в день, окремі години для того, щоб виконувати роботи в полі. Але це дуже-дуже мало. Сподіваємося, що погода налагодиться і роботи розпочнуться значно швидше і в більших об'ємах. До поминальних днів, ну, так як і завжди, це субота, неділя і понеділок. У нас понеділок буде робочий день, тому рекомендую всім скористатися вихідними днями в суботі, в неділі і провідати своїх рідних на наших кладовищах. Як і завжди, ми продовжили 3 і 10 маршрути до кладовища, як ми називаємо його, Новаківського, для того, щоб можна було під'їхати прямо туди і потім назад повернутися. Це буде в неділю і в понеділок. Опалювальний сезон завершився, але ми його продовжили для закладів охорони здоров'я по їхній заяві та й в зв'язку з тим, що там не витримується санітарна норма. Розпочали разом з агенцією місцевих доріг ямковий ремонт і, так би сказати, поточно-середній на території нашої громади. Розпочали від мосту через ріку Сулу до, так ми називаємо, дороги М03 до об'їзної. Сподіваюся, що, ну, знову ж таки, погодні умови не дають максимально використовувати потужності техніки, і тому роботи то відновлюються, то зупиняються. Але все-таки сподіваюся, що і весна, і літо все-таки прийдуть, і роботи продовжаться більш швидше. На ці напрямки по громаді в нас виділено 12 мільйонів, але це зовсім невеликі кошти, і тому точно можу сказати, що без додаткових надходжень роботи будуть виконані лише на окремих ділянках, мабуть, найбільш небезпечних і які найбільш цього потребують. З початку року по нашій громаді народилося 95 маленьких лубенців, 46 дівчаток і 49 хлопчиків. Хай живуть здорові і щасливі під мирним небом. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!